Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо конструювати книжечку. Для цього нам знадобиться звичайний лист паперу А4 білого кольору. Давайте розпочнемо з нього. Спочатку нам потрібно його зігнути рівнесенько. Зрівняйте кутики, щоб вони були рівненькі, і згинаємо. І складаємо ще раз навпіл. Рівняємо кутики, щоб було рівнесенько, і згинаємо. Так, розкладаємо і згинаємо навпіл ще раз. Рівняємо наші кутики, щоб це було рівнесенько. І згинаємо іще раз. Ось такий лист у нас поділений на клітинки вийшов. Слідуючий наш крок ми по лініях розкреслюємо, щоб нам було зручно бачити, як ми будемо різати. Перша лінія з права наліво, останній квадратик ми не дорізаємо. Друга лінія середня у нас зліва направо, останній квадратик ми не ріжемо. І найнижча лінія знову у нас справа наліво, останній квадратик ми не ріжемо. Ріжемо тільки ось ці лінії. Ось, готове. Ми розрізали, тепер починаємо складати. Під низ останню. Старайтеся, щоб у вас було рівненько, поправляйте.
І ось так от. Тепер дивимося, що в нас всі сторіночки відкриваються. Остання сторіночка, ми ось тут її склеюємо, щоб наша книжечка не розпалася. Ось наша книжечка готова. Відкладаємо її в сторону і тепер будемо робити обгортку, обкладинку для неї. Беремо лист кольоровий, можна взяти, і ось таким чином складаємо до серединки. Тепер складаємо, загинаємо наші кутики. Місце ось тут, бачите, трішки залишаємо. Беремо нашу книжечку і загортаємо її в обгортку ось сюди. Ось так от. І слідуюче. Ось так от. І от у нас вийшла отака от книжечка. Тепер ми можемо її прикрасити. Ви можете ось тут намалювати якийсь малюночок фарбами, олівчиками, фломастерами, або можете використати метод аплікації. Сподіваюся, вам сподобалося. Чекаю на ваші книжечки.